В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що було весілля, і молодята запросили Ісуса, запросили Марію, його мати, і запросили учнів. І всі вони були на весіллю, веселилися, розділяли радість весілля. І ось сталося щось непоправне, бо забракло вина. А коли вина не було, це вважалося, що молодий не дуже уважний, що молодий не подбав про це. І Марія, як жінка, вона зрозуміла, що це катастрофа, що треба щось зробити. І вона знає, що син Ісус може зробити багато чого, і просить його. І на прохання Марії Ісус робить чудо, перетворює воду у вино. І тоді, коли староста весільний покуштував це вино, сказав: «Оце добрий господар, бо добре вино зберіг аж на кінець, бо завжди як уп'ються, то дають гірше, бо тоді смаку не мають». В нашому житті ми також виросли, живемо у сім'ї, у подружжі. І дуже важливо також, як ці молодята, запросити Ісуса, Марію, апостолів, всіх святих у подружнє життя. Тобто молитися разом, бо через молитву Господь Бог приходить до нас. Через молитву ми стягуємо Святого Духа. Через молитву Бог дає нам те, чого ми найбільше прагнемо. А саме в нашому житті кожен з нас повинен себе запитати, чи я відчуваю радість від життя, чи я є задоволений тим, що Господь Бог мені дав, чи я радію цим, чи цього бракує, бо саме вино, воно також має значення радості. Чи в моєму житті не бракує цієї радості? Якщо так, то пам'ятаймо, до кого звертатися. Пам'ятаймо, що Господь є з нами. Пам'ятаймо, що Він нам допоможе повернути цю радість. Тільки треба до Нього прибігати, треба молитися, треба довіряти, треба бути у цьому подружжі разом з Ним і дякувати Богові за всі дари. Бо коли ми дякуємо, тоді ми є щасливими. І тоді ще більше отримуємо. А коли нарікаємо, закриваємося перед Богом і тратимо те, що маємо. Отож, запрошуємо Господа, Марію, апостолів, всіх святих у наше життя і просімо цього вина радості, щоб його ніколи не забракло в нашому житті. Амінь. Христос воскрес!